Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Wearing – одягатися. Dress – сукня, ніби драна сукня. Jeans – джинси. Track suit. Suit – це костюм. Трек, схоже на слово трек. Наприклад, трек Hot Wheels. Це у нас з вами трек, на якому їздять машинки. Cap, cap, кепка. Open your books, please. Відкрийте ваші підручники, будь ласка, page one hundred and nine. Сторіночка одна сотня і дев'ять, тобто сто дев'ять. Let's repeat the home reading. Давайте повторимо домашнє читання. Just a minute. Look. Look, поглянь. This is my mother. Це є моя мама. She is wearing, вона носить a yellow dress, жовту сукню, and a hat, і капелюшок. Number two. This is my father. Це є мій тато. He is wearing, він одягнений або він носить a black t-shirt, чорну футболку, and blue jeans, і сині джинси. Number three. These are my grandparents. Це є мої дідусі, бабуся. They are wearing, вони є одягнені tracksuits, спортивні костюми, або вони носять спортивні костюми. Number four. Who is this? Хто є це? Мері. This is me. Це є я. I'm wearing, я ношу a red cap, червону кепку. І складаємо речення. У нас з вами троє діток і треба описати, в що вони одягнені. Працюємо ланцюжком. Перше. She is, вона є wearing, одягнена a blue, blue синю, t-shirt, a blue t-shirt. На останньому місці в нас з вами назва одягу. Так, тепер далі про спідницю складаємо. She is wearing a red skirt. Далі про черевички. Пам'ятаємо, що черевички – це множина, то ми з вами будуємо наступним чином. She is, вона є wearing, одягнена. Пропускаємо артикль, називаємо колір. Тут кольору немає, на жаль. Black shoes. На останньому місці слово shoes.
Окей, number two, номер два. They are wearing, вони є одягнені, артикль пропускаємо. Е, колір в нас blue, колір в нас, да, blue, і одяг tracksuits, закінчення с в множині додаємо. They are wearing blue tracksuits. Окей, next, number three. She is wearing a blue, і тут буде cap, a blue cap. Jacket. <clears throat> She is wearing, далі буде an orange jacket, an orange jacket. Далі шорти, shorts, purple. She is wearing a purple shorts. Замість одягу ставимо слово shorts. І про черевички ми з вами вже складали. Давайте скажемо she is wearing a, кольору коричневий тут немає, brown shoes. В такій послідовності складаємо речення. Окей. Open your books, please, page one hundred eleven. Одна сотня і одинадцять. Let's repeat, uh, let's study new material. Давайте вчити новий матеріал. У нас з вами сьогодні слів немає, всі слова повторюються. So let's read. Отже, давайте читати. And translate the text. І перекладати текст. This is a girl. Це є дівчинка. Давайте я вам колір якийсь візьму яскравіший. This is a girl. Це є дівчинка. She is wearing, вона є одягнена, a skirt, у спідницю. No, she is not. Ні, вона не одягнена, або просто ні. Next, наступне, number two. Is she wearing trousers? Є вона одягнена в штани? Yes, she is. Так, вона є. Як ви здогадались, хлопчику зав'язали оченята, і він вгадує, хто в що одягнений. Is she wearing short? Є вона одягнена в е, сорочку? No, she isn't. Ні, вона не одягнена.
Is she wearing a red sweater? Є вона одягнена в червоний светр. Тобто хлопчик думає, що поряд із його подругою стоїть ось ця дівчинка в червоному светрі та чорних штанцях. А насправді, no, she isn't. Ні, вона не одягнена в червоний светр. She is wearing a green dress. Вона одягнена в червону сукню. І насправді позаду дівчинки стояла вчителька. І в кінці слово oops. Oops – це в нас ой. Окей, number two, номер два. Дивіться, у нас з вами <clears throat> е, є питальне речення. Are you wearing a tracksuit? Є ти одягнений в спортивний костюм? У нас є два варіанти. Yes, I am. Так, я є. І no, I am not. Ні, я не. Тобто я не є в це одягнений. В даному випадку вибрали yes, I am. Друге. Is she wearing a shirt? Є вона одягнена в shirt, сорочку? Е, І два варіанти відповіді. Yes, she is. Так, вона є. No, she is not. Ні, вона не є. Е, так, дивіться, у нас з вами м, <clears throat> ми ж всі носимо черевички, да? Що, ой, господи, пробачте, shirt, сорочку. Треба подивитися на себе і подумати, якщо ви одягнені в shirt, в сорочку, то ви говорите, ні, не так. Is she wearing a shirt? Є вона одягнена в сорочку? Хто в нас одягнений в сорочку? Мова про кого? Про вчительку? Отже, ні. Значить, ми говоримо no, she is not. Ні, вона не одягнена в сорочку. Якщо ми говоримо про першу вправу, то вчителька в нас не одягнена в сорочку, тому no, she is not. Are they wearing shoes? Третє. Є вони... Так, мої хороші, знову помилка. Sorry, I'm sorry. Мені шкода, я втомилася. <clears throat> Дивіться, ми дивимося на малюнок. Ми дивимося на малюнок. Тут у нас tracksuit. Отже, ми говоримо yes, I am. Yes, I am. Is she wearing a shirt? Shirt – це сорочка. А в нас з вами намальовані туфлі. Отже, ми говоримо no, she is not.
No, she is not, оскільки тут туфлі. А туфлі в нас shoes. Далі в нас намальовані шорти. Шорти – це shorts, а в нас тут слово shoes. Are they wearing shoes? Є вони одягнені в туфлі, а тут намальовані шорти. Отже, no, they are not. Виявляється, все так легко. No, they are not. Ні, вони не є одягнені в туфлі, оскільки намальовані шорти. Picture number four, малюночок номер чотири. Is he wearing a sweater? Є він одягнений в светр? Ось наш светр. Отже, yes, he is. Так, він є. Далі в нас jacket. Jacket – це куртка. Are we wearing jackets? Є ми одягнені в куртки? Це ж куртки. Тому відповідаємо yes, we are. Так, ми є. Знов шорти. Are you wearing trousers? Є ви одягнені в trousers штани, або ти одягнений в штани, але ж це не штани, це шорти. Тому відповідаємо no, we are not. Ні, ми не є. Так, тепер вправа виконана вірно. Так, тепер, окей, exercise number three. Вправа номер три. Мої хороші, тут дуже цікава вправа, якщо ви будете уважними. Всі умовні позначення я вам написала. Отже, дивіться, у першому реченні, у першому реченні в нас на початку речення стоїть is. Ми знаємо, що якщо однина, він один, вона одна, воно одне, ми вживаємо is. До першого малюночку вона одна, на першому місці ми ставимо is, до другого малюночка він один, ми ставимо is, до третього та четвертого малюночків хлопчики по одному ми ставимо is, але в п'ятому реченні в нас буде are, тому що хлопчиків двоє, і це в нас буде множина. Отже, замість is у п'ятому реченні ми ставимо are. Тепер дивіться, на другому місці стоїть слово she. She – це вона. У другому малюночку замість she буде he, в третьому теж хлопчик he, в четвертому теж хлопчик буде he на другому місці, а от в п'ятому реченні на місці he, she буде стояти слово they, they, вони на другому місці, у п'ятому реченні, на другому місці, у п'ятому реченні стоїть слово they, вони.
Далі слово wearing не чіпаємо, одягнені або, е, ну, хай буде одягнені. Тепер синім кольором обведене слово, яке треба змінити. Дивіться, у першому реченні це було a skirt, спідниця, у другому реченні це буде a t-shirt, футболка, в третьому a jacket, е, куртка, потім trousers, множина, тому без артикля, ну і тут теж trousers, множина без артикля. Продовжуємо далі. Далі в нас ось цей маленький шматочок треба розібрати. На першому місці стоїть no, так його і не змінюємо. На другому місці стоїть she. На другому місці стоїть she, вона. В третьому буде he на другому місці. В другому, в третьому, в четвертому реченнях будуть he. А от в п'ятому реченні на цьому місці стоятиме слово they, вони. На другому місці в реченні стоятиме слово they, вони, is not не чіпаємо. Продовжимо. Далі знов перше місце в нас займенники. На це місце в другому реченні стане слово he, в третьому he і в четвертому he. А от в п'ятому буде вони, отже, they. На першому місці в п'ятому реченні стоятиме слово they. Тепер дивіться, якщо ми з вами бачимо is, is вживається в однині біля займенників he, she, it. He – він один, she – вона одна, it – воно одне. Але ж у нас з вами в першому, в другому, в третьому, четвертому реченнях дітки по одному. А от у п'ятому реченні тут у нас хлопчиків двоє. Отже, якщо ми бачимо they, вони, то ми ставимо are. У останньому реченні на місці is стоятиме слово are. Wearing не чіпаємо. Слово a dress – одна сукня. Ось воно, бачите, a dress – одна сукня. В другому реченні е, замінюємо на слово a shirt. Питали t-shirt. Навпаки, дивіться, помилка. Питали ми з вами, хвилинку, зараз все зроблю. Питали ми з вами про shirt. Потім скажемо no, he is not. І потім скажемо, що він одягнений в a t-shirt. A t-shirt, значить, буде ось так. Тут буде he is, далі wearing, і далі на третє місце a t-shirt. Ось так. Тобто ми заперечуємо, що він одягнений в сорочку, і говоримо, що він одягнений в футболку. Так, третє розбираємо речення. Is нам підходить, замість she ми говоримо he, wearing, так і лишаємо. Слово skirt змінюємо на слово a jacket, a jacket, куртку. Потім no лишаємо, замість she говоримо he. Бачите? Ось тут на замість she говоримо he is not. Ні, він. Ми з вами яке речення розбираємо? Третє, да? Отже, замість a skirt в нас буде a jacket, замість she буде he, is not лишаємо, знову she змінюємо на he, is лишаємо, wearing лишаємо, замість a dress ми говоримо a sweater. Четверте речення розбираємо. Is так і лишаємо, замість she говоримо he, wearing лишаємо, a skirt змінюємо на слово trousers, штани. No лишаємо, замість she говоримо знову he, він, is not так і лишаємо. Замість she знову говоримо he, він, is лишаємо, wearing лишаємо. Замість a dress ми говоримо shorts, shorts, шорти. Так, ну і трішечки в нас з вами лишилося. Останнє речення. Is нам не підходить, ми обираємо are. She змінюємо на they. Wearing так і лишаємо. A skirt змінюємо на trousers. Далі, no так і лишаємо. She змінюємо на they. Ось це she змінюємо на they. Is not they, ось тут is треба змінити на are.
Are not. Це ще одна помилка. She змінюємо на they. Is змінюємо на are. Wearing так і лишаємо. Слово dress змінюємо на слово jeans. Так, давайте ще раз е, повторимо, е, згадаємо, де я помилилася. І так, у нас в п'ятому реченні, не в першому, а в реченні номер п'ять, на місці ось цього is має стояти are. Are. Бо в нас they are not, вони є, а вони в множині вживається are. І в другому реченні він у нас в футболці, а нам треба придумати слово, яке буде заперечення. Тобто t-shirt ми т прибираємо, так, щоб у нас вийшло слово shirt сорочка. Тоді ми заперечуємо, що ні, і кажемо, що він в футболці. То треба із цього зробити ось так: ти дефіс, а потім слово shirt. Він є в shirt сорочці. Що я пропоную? Дивіться, друге, там, де я помилилася, та п'яте речення ми з вами пишемо в зошит. Тобто, дивіться, в нас має вийти всього шість речень. Ми пишемо ось, ось це ми не пишемо, ось це ми не пишемо. Просто напишемо два і перепишемо is he wearing a shirt? Is he wearing a shirt? Потім no, he is not. He is wearing a T-shirt. T-shirt. Ось таке в нас має вийти третє речення. Складатиметься воно з трьох маленьких речень. І так само ми напишемо п'ятий номер. Слово number і один не пишемо, зразу номер п'ять. І змінюємо а, потім they wearing trousers. Ось тут слово вгорі trousers. Далі no, they замість is пишемо are, they are not. Далі they are wearing, і замість слова dress у нас буде слово jeans. Бачите, тут найбільше змін.
Отже, у зошиті має бути е, друге, а також п'яте, кожне з яких включає по три речення. Одне питальне і два розповідних. Всього в зошит треба записати шість речень. І останнє завдання на сьогодні – listen, listen, послухай, and point і покажи. Let's listen. Давайте слухати.
Lesson eight. Exercise four. Listen and point. one. Can you see my friend Peter?
Can you see my friend? Ти бачиш мого друга Пітер?
Peter?
Пітер? Тобто друга звати Пітер.
Is he wearing blue jeans?
Is he wearing blue jeans? Є він одягнений в сині джинси?
No, he is not.
No, he is not. Ні.
Is he wearing blue trousers?
Is he wearing? Є він одягнений blue trousers в блакитні штани?
No, he is not.
No, he is not. Ні.
His trousers are black.
His trousers are black. Його штани чорні.
He is wearing a yellow shirt and black trousers.
He is wearing, він одягнений yellow shirt, бі, е, жовту сорочку and black trousers і чорні штани. І галочка вже стоїть.
two.
Two. Номер два.
Look, this is my friend Vicky.
Look, поглянь. This is, це є my friend, моя подруга Віки, Віка.
Vicky, is she wearing a blue t-shirt?
Is she wearing, є вона одягнена в blue t-shirt, в синю футболку?
No, she is not.
Ні.
She is wearing a purple t-shirt.
She is wearing, вона є одягнена purple t-shirt, фіолетову футболку.
Is she wearing a purple t-shirt and green trousers?
Is she wearing, є вона одягнена in um, purple t-shirt, фіолетову футболку and green trousers, і зелені брюки?
No, she is not.
Ні.
She is wearing a purple t-shirt and a blue skirt.
She is wearing, вона одягнена purple t-shirt, фіолетову футболку and blue skirt і синю skirt, спідницю.
three.
Can you see my cousins?
Are
Can you see my cousins? Ти бачиш моїх кузенів, тобто двоюрідних братів?
they wearing red shirts?
Are they wearing? Є вони одягнені. A red. Що тут не, не почула, забула.
Are they wearing red shirts?
Red shirts, вони одягнені в червоні сорочки?
No, they are not.
No, they are not. Ні, вони не є.
They are wearing red t-shirts.
They are wearing, вони одягнені red t-shirts, червоні футболки.
Are they wearing black trousers?
Are they wearing, є вони одягнені, е, are they wearing, є вони одягнені black trousers, чорні штани?
No, they are not.
No, they are not. Ні, вони не є одягнені.
They are wearing blue trousers.
They are wearing, вони є одягнені blue, blue trousers, е, blue сині, trousers, брюки. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. See you next time.